Привіт всім! Дякую, що завітали на мій канал. Влаштовуйтесь зручніше. Сьогоднішнє відео буде про підготовку до Різдва, до Різдвяних свят. А саме сьогодні я прибираюся у вітальні та буду прикрашати ось цю зону, де я зараз прибираю квіти. В цій кімнаті я вже повісила на вікно гірлянду штору, і ось ще декілька куточків мені треба доприкрашати. Також сьогодні покажу вам новорічний віночок, який я замовляла на сайті Temu, і доробила його. В планах у мене повісити його на вхідні двері, а вже з внутрішньої сторони дверей я хочу повісити віночок, який я робила в минулому році із шишок. До речі, напишіть в коментарях, коли ваша родина починає прикрашати будинок до Різдва і ставити ялинку, і взагалі, коли ви святкуєте Різдво. Коли я була маленька, ми Різдво завжди святкували сьомого січня. І Різдво для нас це було велике свято, але Новий рік завжди був на першому місці. Завжди нам на Новий рік дарувалися подарунки, і завжди ми чекали більше Нового року, ніж Різдва. Потім, коли я вже виросла та вийшла заміж, ми стали святкувати більше Різдво, ніж Новий рік. Новий рік у нас також він був присутній, але все-таки Різдво стало це святом номером один. Але ми його продовжували так само святкувати сьомого січня. І ось десь років за три до війни, ну може чотири, ну десь так, ми вже перейшли на двадцять п'яте грудня.
Три, три, посильнее, три.
Я пам'ятаю, що всі тоді християнські церкви, вони переходили на двадцять п'яте грудня. Зараз ми живемо в Німеччині, ну і звісно ж тут вони всі давно, давним Різдво святкують двадцять четвертого – двадцять п'ятого грудня. І що мені подобається найбільше, так це те, що Різдво тут свято номер один.
Це твій олень.
Угу. От взагалі, якщо взяти цілий рік, найперше свято у них тут Різдво. Найкласніші подарунки дітям дарують тут саме на Різдво, навіть не на день народження. Ну ось так у них прийнято. Якщо на Різдво вони збираються всією сім'єю, накривають столи, влаштовують різні ярмарки по містах, то Новий рік це вже більше як тусовка. Тут на Новий рік дітям не дарують подарунки, а от тільки на Різдво. І мені дуже прям подобається така позиція, що Різдво – це свято номер один.
Куди ми? Куди ми оленя поставимо? Може, кудись сюди? Бі- Біля домика, да?
Мої батьки та бабуся, вони продовжують святкувати Різдво сьомого січня. І я завжди їх вітаю з Різдвом сьомого січня, бо вони просто до цього звикли, особливо старше покоління, наші бабусі, дідусі. Я вважаю, що найголовніше – це суть і зміст цього свята, це народження Ісуса Христа. А вже коли ми його святкуємо, ну, я думаю, що це вже інше питання. Хоча нам би теж було б приємно, якщо б наше день народження святкувало саме наше день народження, але все рівно, головне тут іменинник. Поки з вами тут говорила, ось така композиція у мене вийшла. Мені сподобалася ця гірлянда, тим, що вона має дуже багато вогників, і їх можна розподілити так, як потрібно. А ось цю квітку я вам показувала у своїх минулих відео, вона така називається різдвяна квітка, бо квітне саме ось цей період. Чесно, думала, вона у мене десь тиждень-два постоїть і квіти всі опадуть. Але ні, десь вже місяць стоїть і квітне до сих пір. То хто придивляється на ці квіти, я вам раджу, вона дійсно така дуже гарна і створює різдвяний настрій. І переходимо до іншого куточка в цій кімнаті. Я сюди переставила свою монстеру і ставлю такий гарний <laughs> світильник. Цей віночок я замовила на сайті Тему, він був не прикрашений, я вже сама його доприкрашала. Тут я дивлюся, вішати мені цей бант чи не вішати. <laughs> Все-таки вирішую, що не буду його вішати. Віночок мені подобається, в принципі, і так, як він виглядає.
А цей вінок я робила в минулому році, його основа – це картон, потім вже на клеєвий пістолет клеїла шишки, які перед цим треба було пофарбувати, висушити в духовці. Але мені дуже подобаються такі заняття, особливо з дітьми ходити по лісу, збирати шишки, потім їх сушити, витрушувати з них насіння і робити якийсь декор. А у нас випав перший сніг, завжди радію першому снігу та й взагалі снігу. Ось таке відео сьогодні у мене вийшло, не стала я сюди вже більше нічого додавати, ніяку там готовку, інше якесь прибирання. Чисто таке про декор, про підготовку до Різдва. Також заходьте на мій канал, у мене є ще попереднє відео такого формату. Вже скоро ми будемо ставити ялинку, а я бажаю вам, щоб приводів для радості та усмішок було набагато більше, ніж для суму.